Росіяни постійно завдають ударів по Україні зі своєї території, зокрема саме з території Російської Федерації наносяться удари керованими авіаційними бомбами. Проте українські дрони успішно працюють, щоб знищувати склади з ракетами, атакують нафтопереробні заводи та інші цілі окупантів. Однак цього виявилось недостатньо, потрібне більш потужне озброєння, щоб переломити цю ситуацію. Наприклад, ракети типу ATACMS і Storm Shadow не підходять, оскільки їх не дозволяють використовувати по території Росії. Як заявляють американці, кількості ATACMS теж не вистачить. А що, якщо ми вам скажемо, що ситуація може змінитися, і скоро ракети все ж таки полетять на російську територію, і в цьому допоможуть американські винищувачі еф шістнадцять?
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Адміністрація Байдена серйозно замислилася про передачу Україні крилатих ракет JASSM з радіусом дії в триста шістдесят кілометрів. Остаточного рішення ще немає. Однак переговори тривають, і не виключено, що зовсім скоро ми почуємо хороші новини або ж побачимо наслідки цих ударів.
триста шістдесят кілометрів – це фактично всі основні аеродроми, з яких здійснюються атаки по нашій території.
Що ж це за ракета і які її межі дії? Історія A G M сто п'ятдесят вісім розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли американцям потрібна була малопомітна високоточна ракета великої дальності, яку можна було б застосовувати без заходу в зону ураження П П О противника. Вона також мала бути відносно недорогою. Через це була закрита попередня програма. Наприкінці дві тисячі другого року виникли затримки через дві невдачі під час випробування бойової частини ракети. А потім були аварійні випробування, пов'язані з двигуном і пусковим пристроєм. Але ці невдачі лише показали напрямок, у якому треба рухатися. Як наслідок, у жовтні дві тисячі третього року JASSM було прийнято на озброєння. Американська ракета вже встигла взяти участь у бойових умовах, і інші країни поспішили її закупити. JASSM стоїть на озброєнні армії Австралії, Нідерландів, Фінляндії та Польщі. Крім цього, отримати ці ракети хочуть також Німеччина та Японія. Тепер великі шанси є й в Україні, адже ракети ідеально підходять для новоприбулих еф шістнадцять.
На жаль, на еф шістнадцять не можна встановлювати ракети Storm Shadow через їх європейське походження. Вони використовуються переважно на європейських літаках, таких як Eurofighter, Gripen, Mirage. Вони добре імплементовані та працюють у цих країнах, які є членами НАТО. На американській техніці, таких як еф шістнадцять і еф вісімнадцять, стоять саме американські ракети JASSM.
Крім очевидних переваг для України, передача JASSM може підштовхнути Німеччину до рішення, яке вона раніше не наважувалася прийняти.
Я навіть думаю, що з появою цих ракет на озброєнні F шістнадцять буде вирішено питання і про передачу ракет «Таурус». Для того, щоб ці ракети працювали ефективно, можливо, з'явиться ескадрилья «Гріпен» або «Міраж» в Україні, адже саме з цих літаків добре запускати подібні ракети. Але це, ймовірно, не станеться найближчими місяцями, думаю, це питання віддаленого майбутнього.
JASSM виглядають більш реалістичними, і з їх допомогою для України відкриваються нові горизонти. Як ми вже казали, ці американські ракети працюють на відстані приблизно триста шістдесят кілометрів. Крім цього, вони малопомітні, що робить їх менш вразливими до ворожих систем П П О. Для ефективної роботи розробники оснастили JASSM потужною бойовою частиною вагою чотириста п'ятдесят кілограмів. Щоб розуміти масштаби, така ж бойова частина використовується в ракеті Storm Shadow, і росіяни цього точно ніколи не забудуть. Київ зможе створити нарешті більш безпечну зону для прикордонних регіонів, звісно, якщо американці таки дадуть дозвіл завдавати удари по російській території і відправлять достатню кількість ракет.
Зараз у нас три головні завдання – знищення П П О, знищення літаків і аеродромної інфраструктури, а також знищення нафтогазового комплексу. Це стратегічні завдання, над якими ми зараз дуже серйозно працюємо. Додавши ракети для більш точних ударів, першочерговою метою стане знищення літаків на аеродромах. Потім, за допомогою тих самих F шістнадцять, більш ефективне використання ракети «Харм» для придушення всіх засобів П П О, і після цього вже можна буде займатися підприємствами військово-промислового комплексу, які не зможуть більше виробляти продукцію.
Все це стане можливим при роботі з A G M сто п'ятдесят вісім JASSM. Але є важливий нюанс. Зараз ми говоримо про базову ракету, тоді як у американців є і модернізована A G M сто п'ятдесят вісім JASSM-E R. Ця ракета була створена практично відразу після базової, з одним винятковим відмінністю. JASSM-E R летить набагато далі.
У цій версії ракета оснащена додатковим двигуном, що дозволяє їй долати дистанцію в дев'ятсот шістдесят кілометрів.
А тепер уявіть, що Україні передали модернізовані ракети і дозволили завдавати удари по російській території. Керченський міст стає для неї навіть занадто близькою ціллю. Базова ракета туди влучить, а модернізована зможе долетіти і до такого улюбленого Путіним Санкт-Петербурга. Сам бункерний з його дачею на Валдаї теж не буде в безпеці. Але це ще не все.
Американці розробляють ще більш далекобійну версію, яка повинна мати значно більші можливості. Її назва A G M сто п'ятдесят вісім JASSM X R. Очікується, що її дальність зросте до тисячі дев'ятисот кілометрів, а бойова частина до дев'ятисот десяти кілограмів. Ця ракета буде вдвічі потужнішою і зможе пролетіти вдвічі більше, ніж навіть модернізована JASSM. Звісно, при цьому і ракета збільшиться вдвічі, але цього просто не уникнути. Якщо це озброєння розробляється, то випробувати його можна якраз в Україні. Київ явно не буде проти. Ми знову заходимо у мрії. Але передача базового JASSM або E R дуже навіть реалістична. Більше того, американці об'єктивно не відчувають дефіциту в них, тому не виключено, що зовсім скоро, можливо, навіть як останній акорд у своїй президентській кампанії, Байден вирішить передати цю далекобійну міць Україні. І коли це станеться, ми обов'язково вам розповімо. А поки що ставте лайк під цим відео, пишіть у коментарях, як вам ракета JASSM, і обов'язково підписуйтесь на наш новий канал «Арсенал», щоб не пропустити найцікавіше. Посилання в описі під відео.